Якщо ви запускаєте рекламу, до прикладу, не розпакувавши продукт, відповідно, ви самі не розумієте, що ви продаєте, на що буде реагувати аудиторія, що цій аудиторії потрібно сказати, щоб вона звернула на вас увагу. Ви розумієте, що ви будете зливати бюджети. У вас будуть показники високі, ви не будете попадати в саме вашу цільову, тому що ви говорите не те, що потрібно. А чому ви говорите не те, що потрібно? Тому що ви не знаєте, що говорити. І ось на цьому етапі вам потрібно повернутися назад і повністю розпакувати ваш продукт. Така ж сама історія і з продажами. Тобто, якщо ви не розпакували продукт, ви не розумієте, що ви продаєте, ви не розумієте плюси, ви не розумієте, які мінуси є в продукті, ви не розумієте, чим ви відрізняєтеся від конкурента, ви не знаєте, чим можна дожимати, як правильно прописати скрипт, що потрібно, яку інформацію саме дати в ці скрипти, щоб вона була виграшна, щоб ви могли дожимати продажі, і вони у вас були. Тобто це все починається саме з розпаковки продукту. Це на етапі, коли формується позиціонування.